Атестуємий вчитель української мови та літератури Гончарова Валентина Федорівна провела дванадцятого грудня в одинадцятому А класі відкрите заняття на тему «Роман Івана Багряного «Тигролови». Під час заняття учні розповідали про життєвий і творчий шлях письменника, зауваживши, що Багряний був активним учасником творення літератури Відродження. Вчитель наголосила на тому, що роман «Тигролови» здобув широку популярність, його було перекладено німецькою, голландською, англійською мовами. На уроці використовувалися різні форми робіт: робота в групах, читання учнями монологів головних героїв, гра «Хронологія подій», гра «Хто зайвий», сценки з роману, міні-дискут, кросворд, уривки з кінофільму «Тигролови» та презентації учнів. Учні визначали тему та ідею роману, його проблематику. В кінці уроку учні виконували творче завдання і тести «Готуємось до З Н О». На уроці були присутні елементи народознавства – українські сорочки-вишиванки, рушники, український посуд. Урок виявив творчі здібності учнів, був дуже емоціональним, діти виявили зацікавленість до вивчення даної теми.